Саме 26 квітня 1986 року о першій годині ночі вибухнув реактор на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. У перші дні загинули 50 пожежників та ліквідаторів, які взяли на себе головний удар техногенної катастрофи. Відтоді вже ось 30 років цей день є днем людської пам'яті і скорботи. Поминальне віче і панахида громадськості та учасників тих подій відбулися біля пам'ятника в Івано-Франківську.
Два Олександри Кіш та Спірін, військовослужбовці запасу, тоді молоді, здорові і повні надій не відали, що своїми діями, службою в армії захистили Україну і світ від страшного мирного атома. 30 років після тих подій – це хвороби, лікування і пам'ять про друзів по зброї, яких вже немає.
Немає тут тих хлопців, що я з ними був. Багато. От друг один в мене. І все. Більше я не можу казати нічого.
Для мене Чорнобиль – це моя юність, це мої друзі. Зараз от батальйон Івано-Франківський нас оттуда, який йшов туди на ліквідацію. Зараз от тільки Міша є, то було в батальйоні було 120 чоловік. Ну, що то? То моя пам'ять, то мої товариші бойові, які зі мною були. Нехай, як це говориться, буде вічна пам'ять павшим, які і слава тим, хто ще живий. Нехай будуть живі, здорові, всім бажаю чорнобильцям, нехай будуть здорові всі. Головне, щоб здоров'я, а все остальне, щоб за нас держава не забувала.
Шевченку спасибі, нашому директору Буковеля, що поставив пам'ятник. Дав слово, людина достойна, молодець.
Да.
Поминальну панахиду відслужили священники різних конфесій на чолі з єпископом Української греко-католицької церкви Кир Володимиром Війтишиним. Квіти шани від представників влади області та міста лягли до пам'ятника. Заступник голови обласної ради Василь Гладій у своєму виступі окреслив причини, наслідки та уроки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Зараз на Прикарпатті живуть більше 12 тисяч чорнобильців різних категорій. Цей день для них – особлива пам'ять, адже лихоліття Чорнобиля ще й досі відлунює болем у їхніх серцях.